Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник і починаємо з новин. Росіяни відночі атакували Україну ста десятьма ударними дронами. Як повідомили у повітряних силах, окупанти запускали шахеди і безпілотники-імітатори різних типів. Дрони летіли з районів Брянська, Курська, Орла та Міллерова Російської Федерації. Наші оборонці збили шістдесят два ударних Б П Л А на сході, півночі, заході та в центрі країни. двадцять дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Гучно було цієї ночі на заході України. На Прикарпатті і Волині працювали сили П П О. На Івано-Франківщині зайнялася пожежа після російської дронової атаки. Щоб загасити вогонь, залучали рятувальників. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. А в обласній військовій адміністрації сповістили, що жертв та постраждалих немає. Про три знищені вранці цілі відзвітувала Волинська обласна військова адміністрація. Руйнувань і потерпілих там теж немає. Полтавщина постраждала після нальоту російських дронів. За даними обласної адміністрації, у Лубенському районі внаслідок падіння уламків ворожого Б П Л А спалахнуло приватне обійстя, понівечена хата та легковий автомобіль. Пошкоджено будівлі та споруди інших домогосподарств. На Київщині вночі та зранку працювала П П О. За даними обласної адміністрації, збито російські Б П Л А. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. Немає і постраждалих. Але у Вишгородському районі після падіння збитих російських дронів виникло займання в недобудованому приватному будинку та на території лісу. У Фастівському районі внаслідок атаки пошкоджено два приватних будинки. На Сумщині відночі гасять пожежу після атаки російського дронового удару. Палає цивільна інфраструктура, зруйновані низка будівель. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, вогонь вдалося локалізувати, але осередок такий великий, що його доводиться гасити одночасно з кількох напрямків. Рятувальники виявляють приховані осередки горіння. За добу у Сумській області загинуло троє людей, ще дев'ятеро поранені після російських обстрілів. Як повідомили в ОВА, це жителі Сумської, Білопільської та Недригайлівської громад. Окупаційні війська більш як сто п'ятдесят разів били по чотирьох десятках населених пунктів області. Ворог активно застосовував керовані авіабомби, ер ес зе ве, скидав воги з Б П Л А. Зафіксовано два ракетних удари. Триває евакуація жителів прикордонних громад. За минулу добу вивезли шістсот дванадцять людей. Дніпропетровщина потерпає від російських обстрілів. За повідомленням обласної військової адміністрації, окупанти з реактивних систем залпового вогню обстріляли Межівську громаду Синельниківського району ввечері, а вночі поцілили по ній безпілотником. Спалахнула пожежа у будинку культури. Вогонь приборкали рятувальники. Приміщення частково зруйноване. Пошкоджено з десяток приватних будинків, магазини, авто. Безпілотниками та артилерією російська армія била також по Нікопольському району. Там понівечені багатоповерхівка і дитсадок.
По Запорізькій області за добу армія окупанта завдала пів тисячі ударів. Обласна військова адміністрація повідомляє про вісім авіавлучань по Степногірську, Кам'янському, Гуляйполю, Червоному та Зеленому Гаю. двісті вісімдесят три безпілотники різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Росіяни били також із реактивної та ствольної артилерії. Зафіксовано більше як двісті обстрілів. Надійшло дев'ять повідомлень про пошкодження квартир, нежитлових будівель та автомобілів. Мирні жителі не постраждали. На Херсонщині дев'ять людей поранені внаслідок російських обстрілів протягом доби. В ОВА сповістили про руйнування в тридцяти п'яти населених пунктах. Окупаційна армія била дронами, з артилерії застосовувала каби. Відомо про пошкодження багатоповерхівки та дванадцяти приватних будинків, понівечені приватні авто. На Харківщині одна людина загинула і троє поранені за минулу добу. За даними ОВА, загинув чоловік у Куп'янську. Жінка постраждала в селищі Куп'янськ-Вузловий. Літній чоловік і жінка травмовані у Козачій Лопані. Російська армія обстріляла шість населених пунктів області. Окупанти били з різної зброї. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Це багатоповерхові і приватні будинки, склад сільськогосподарського підприємства у Куп'янському районі, хати та господарчі споруди в Ізюмському районі, автомобіль швидкої у Харківському районі та екскаватор у Чугуївському. На війні загинув актор і телеведучий Максим Неліпа. Про таке повідомили його дружина та брат. До Збройних сил України Максим долучився у березні дві тисячі двадцять другого. Служив у сухопутних військах, де обіймав посаду командира розвідувального взводу, мав звання старшого лейтенанта. Цього року у січні Максим Неліпа зазнав тяжкого поранення на фронті. Йому зробили кілька операцій. Після реабілітації він знову повернувся на передову. У двотисячних роках Неліпа був ведучим популярних програм і телешоу. У Максима Неліпи з дружиною Тамарою залишилося двоє дітей. Безумовний режим тиші на найближчі тридцять днів. Про таке найімовірніше говоритимуть сьогодні у Стамбулі делегації від України та Росії. Потенційний зміст майбутньої дискусії оприлюднило видання The Wall Street Journal. Однак, додають автори матеріалу, мирна угода між Москвою і Києвом досі дуже віддалена перспектива. Натомість в Американському інституті вивчення війни припустили, росіяни намагатимуться повторити так звані стамбульські протоколи дві тисячі двадцять другого. У них Кремль вимагав капітуляції Києва, заборони приймати іноземну зброю та військових, а ще скорочення чисельності української армії і збереження російського контролю над окупованими територіями. Нині глава української держави в Туреччині. Він має зустрітися з президентом країни Реджепом Ердоганом. Цього разу Україну представлятиме, зокрема, особисто президент Володимир Зеленський. Я нагадаю, днями він заявив, що чекатиме на Путіна у Туреччині.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга узгодив кроки до миру із очільниками Ем Зе Ес Франції, Німеччини та Польщі. Дипломати зустрілися в Анталії. Про це Сибіга повідомив у соцмережі Ікс. Урядовець наголосив на необхідності посилення тиску на Москву, щоб примусити її до миру. І це має відбуватися одночасно зі зміцненням України. Україна може сподіватися на постійну підтримку НАТО. Про це заявив генсек цієї організації Марк Рютте під час неформальної зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу, що розгортається нині в турецькій Анталії. Напередодні він зустрівся з главою українського Ем Зе Ес Андрієм Сибігою щодо мирних ініціатив, які постійно надходять від Вашингтона та Києва. Рютте переконаний, нині черга Росії показати, чого справді вона хоче. Я нагадаю, цими ж днями одразу в кількох містах Туреччини відбуваються зустрічі високого рівня, зокрема заплановані переговори української та російської делегацій.
Ukraine is ready to commit to a ceasefire and immediate negotiation.
Україна готова взяти на себе зобов'язання щодо припинення вогню та негайних переговорів.
That's absolutely clear. The ball is now clearly in Russia's court.
Це абсолютно зрозуміло. Нині м'яч на боці Росії.
Uh, they have to explain what they are doing, why they are here or not, and with what team or whatever.
Вона має пояснити, що робить тут, з якою командою і для чого. Україна прагне переговорів якнайшвидше.
Uh, but let's make sure that we
Українська розвідка презентувала новітні морські дрони. Серію безпілотників, що здатні нищити ворожі кораблі та літаки, показали у Києві начальник ГУР Кирило Буданов та команда фахівців спецслужби. Йдеться про знамениту кілерку кораблів Чорноморського флоту Росії «Магура Ві п'ять», мультифункціональну платформу «Магура Ві шість Пі», дрон-ракетоносій «Магура Ві сім», який уперше в історії знищив ворожий бойовий літак, та модель «Магура Ві вісім», оснащену бойовим кулеметним модулем. Завдяки цій технологічній зброї бійці спецпідрозділу ГУР Груп тринадцять зуміли обернути ситуацію в Чорному морі на користь України. За два роки бойового застосування «Магури» вдалося вразити сімнадцять морських та повітряних цілей держави-агресорки. Серед них два ворожі гелікоптери Мі вісім, два винищувачі Су тридцять, великі кораблі Чорноморського флоту Росії Сергій Котов, Івановець, Цезарь Куніков та інші судна. Окупантам завдано збитків на понад півмільярда доларів. Спільну далекобійну зброю, що битиме на дві тисячі кілометрів, розроблять Велика Британія та Німеччина. Про таке заявив міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гілі. Ані терміни, ані бюджет поки що невідомі. Очікують, що більше подробиць щодо нового проєкту оголосять під час зустрічі у Берліні із Борисом Пісторіусом. Окрім того, міністри обговорять спільну закупівлю торпед для морських патрульних і розвідувальних літаків. Я нагадаю, торік Лондон і Берлін підписали двосторонню оборонну угоду і заразом наголосили на необхідності посилення та розширення військової допомоги Україні.
Сирія чекає на інвесторів з усього світу та щиро вітатиме будь-які можливості для розвитку. Так, новий лідер країни Ахмед Аш-Шараа прокоментував скасування всіх американських санкцій, яке напередодні проголосив президент США Дональд Трамп. Вважає, саме зараз час для нового історичного етапу, яким Сирія має скористатися. Нагадаю, днями Трамп під час свого близькосхідного турне особисто зустрівся з сирійським колегою в Ер-Ріяді та пообіцяв, невдовзі Вашингтон і Дамаск поновлять дипломатичні відносини. Мовляв, його адміністрація вже над цим працює. Відтоді по всій Сирії тривають вуличні святкування.
Рішення скасувати санкції – історичний і дуже сміливий крок, який полегшить страждання нашого народу, допоможе відродженню та закладе основи стабільності у регіоні.
السورية في الخارج ومساهمتها البناءة في المطالبة برفع العقوبات كان لها وإنني اليوم لا أحتفل برفع
Сирія прагне покращити інвестиційний клімат, розробити нове економічне законодавство та створити умови для того, щоб національний та іноземний капітали сприяли реконструкції та розвитку.
رغبة صادقة مشاعر الأيام بين شعوب المنطقة وملوكها وأمرائها ورؤسائها.
Іран заявив про готовність підписати зі США ядерну угоду в обмін на зняття економічних санкцій. Про таке в інтерв'ю ен бі сі News заявив головний радник верховного лідера країни Алі Шахмані. Якщо Вашингтон відкличе свої обмеження, Тегеран того ж дня зобов'язується ніколи не виготовляти ядерну зброю, позбутися власних запасів збагаченого урану і пообіцяти збагачувати його лише до рівнів, необхідних для цивільного використання. А головне – дозволити спостерігати за цим міжнародним інспекторам. Розмова відбулася за кілька годин до того, як президент США Дональд Трамп заявив, якщо угоди не буде, санкції посилять. Нагадаю, переговори про ядерну програму Іран і США поновили одинадцятого травня, а вже наступного дня глава іранського ем зе ес Аббас Аракчі заявив, його країна за жодних обставин не відмовиться від своїх ядерних прав. Щонайменше двадцять одна людина загинула у масовій Д Т П на півдні Мексики. На магістралі, що з'єднує штати Оахака та Пуебла, лоб у лоб зіткнулися одразу кілька транспортних засобів. Наразі відомо, водій вантажівки пішов на обгін, але не встиг повернутися на свою смугу та врізався в автобус. Від удару автівку відкинуло і вже на своїй смузі бетонозмішувач знову зіткнувся вже з фургоном. Опісля машина злетіла в яр обабіч дороги і спалахнула. Скільки людей наразі потребують лікування, достеменно невідомо. Свою справу на контроль взяв міністр внутрішніх справ штату Пуебла Самуель Агілар. Масштабні повені охопили американський Меріленд. Від високої води найбільше потерпають західні райони штату, зокрема місто Вестернпорт. Після рясних злив вулиці перетворилися на ріки, частково затопило перший поверх пожежної станції. Нині у зоні лиха не курсує громадський транспорт, закриті школи. Водіям радять без нагальної потреби не сідати за кермо власних авто. Про загиблих не повідомляють. Одна дитина, дванадцятирічний хлопчик, вважається зниклим безвісти. Його змило водою. Дощі, кажуть синоптики, найближчим часом не спиняться.
З Днем вишиванки українською мовою привітала українців єврокомісар із питань розширення Євросоюзу словенка Марта Кос. Убрана в українську сорочку та стоячи на тлі поля із соняхами, вона відзначила, вишиванка – це не просто вишитий орнамент, а символ української ідентичності.
Ваша культура – це ваша сила, ваша земля – це ваша душа, а ваша майбутнє у нашому спільному європейському домі. Європейський Союз поруч з Україною не лише в обороні, а у шанування того, що робить вас неповторним українцями і гідними європейцями. З Днем вишиванки!